Всіх вітаю! Сьогодні дуже багато інформації побачила в інтернеті і різні заяви Трампа із приводу Канади, п'ятдесят перші штати, Панамський канал і Гренландія. Хочу сьогодні розглянути це питання, якщо вам буде цікаво, дивіться, будь ласка. І так, перше питання. Чи насправді Трамп розраховує приєднати Канаду до Сполучених Штатів? Чи насправді він на це розраховує? Ну, ха. Е, спонукати зробити якусь ситуацію для того, щоб потім домовитися, зробити вибір. Ну, дуже схоже, типу, на референдум. І що далі? Ну так, у нього це як ідея іде, але все одно я не бачу, щоб тут можна було е, щось найближчим часом досягти якогось результату. Хоч допомагати будуть, і може навіть будуть якісь куплені агенти, тому що це як ідея стоїть у нього. Дуже цікаво. Що далі? Ну, буде оголошувати, буде прям такі прям три старших аркана. Як ставити в якусь залежність. Вони і так Канаду там тримали в залежності через те, що не дозволяли там якийсь трубопровід прокласти. Я про це читала десь. Ну да. Але це, можна сказати так, процес е, дуже довгий і не швидкий. А ну, запитаємо по-іншому, чи вдасться Трампу це зробити взагалі? Ну, тобто дії ми його розуміємо, що, що він може робити. Ставити в залежності, і однак це буде довгий процес. Але чи вдасться взагалі коли-небудь Канаду приєднати до Сполучених Штатів? Ну, хіба що насильно переговори, якісь неприємні розмови, які... Ні. Я думаю, що тут будуть якісь такі часткові дії для того, щоб поставити все-таки Канаду в якусь залежність, якоюсь силою до себе притягнути. Ну, вони там і так, в принципі, в них спільний кордон і спілкуються вони досить. Але Я не бачу, щоб щось вийшло більш конкретного. Хоча тут у нас є диявол, якась не дуже добра карта, вищий суд, що може вказувати, що будуть якісь нечисті ігри з цього приводу. А взагалі, на що йому Канада? Мені цікаво, на що йому Канада? Що він хоче від неї? Поясніть мені, на що Канада Трампу? Дуже цікаво. Збагатитися, стати багатшим, тому що має якісь втрати. А чому це? Ну да. Втримати. Я так розумію, що там з економікою якісь негаразди чи що. Угу. Такі, да. Якісь закони призвели до е, втрат. І він, мабуть, намагається таким способом ці втрати закрити. Цікаво. Зараз подивимося з приводу Гренландії. Дуже цікаво він там виказався, щоб Гренландію приєднати. І коли в ньому там спитали, чи не буде він робити це військовим шляхом, він нічого не відповів. А мовчання – знак согласия. Чи справді Трамп збирається приєднати Гренландію? Зараз. Це якісь маніпуляції. Але вони, вони обернуться крахом. Це ж щось як заробляти. Ти мені, я тобі. Я не розумію. Десь він хоче, він там має якийсь, навірно, свій зиск. Знову ж це як якась його ідея, щоб себе захистити. Чому? Від чого захистити? Від сім'ї. Як поговорити? Я щас ось розкажу вам. Більше як на емоціях зіграти. Щось таке кінець, ну, е, щось закінчити, те, що зараз приховане, якась муть. Мені таке, отак по цим картам, як я дивлюся, здається, що він хоче оціми темами, цими, цим розголосом про все прямо зараз, що він каже, закрити якусь мутну тему. Те, що стосується його особисто, скоріше за все. І що він насправді готовий воювати, піти війною на Гренландію, щоб захопити її. Він насправді готовий на це.
Ну, таки да. Дивлюся, що цей е, дядько сам собі на умі. І таки він якісь планує. В нього там в голові, в його є якісь плани судьбоносні, які він хоче вирішувати кардинально. Тобто тут кардинальні зміни і також різкі, можна сказати, способи. Але війни тут хоч до... Він буде казати, що він буде звертатися за допомогою до військових, але результату не буде. Якусь силу може приміняти. Дуже цікавий хлопець він, звісно. Щось із законами буде пов'язано. До речі, ці закони можуть призвести до якоїсь внутрішньої боротьби. Прямо в домі показують, що будуть якісь заворушення. Але плани, ідучі далеко плани. Це все стосується території або грошей, якихось великих грошей. Тут просто пентаклі, пентаклі. Але це все, все одно, це все безполезно. Війна, якась війна внесе нестабільність. Чиясь агресія. Так, з Гренландією ми розібралися. Зараз ми подивимося, мабуть, взагалі його інаугурацію, як він до неї прийде, якщо дойде. Як пройде інаугурація Трампа? Покажіть нам, який буде в нього настрій, як він буде себе почувати на інаугурації, як прийде інаугурація Трампа. Зберуться. Святкувати то вони почнуть, але щось наче як не доведуть до кінця. Якась новина. Новина про якусь серйозну втрату для е, серйозну втрату свого іміджу, чогось особистого, свого. Ну, зараз, зараз. Але люди, ну, будуть намагатися збиратися, але дивіться, це буде як якась залежність, щоб захистити себе.
Інаугурація, щоб захистити себе, дуже цікаво. А, в десятого числа в нього там буде ще суд. Там ще якісь у нього є плани з цього приводу, які давно вже суд той йде за гроші. Ну, це ми розуміємо. Багато говорять. Це стосується королеви. Угу. Ось тут суди. Щось, щось у нього там дуже цікаво. Мені цікаво, до чого тут на інаугурації дьявол. Ну, взагалі, в політиці багато дьявольського. Коротше, знаєте, що може бути? Вскриються якісь, якась брехня. Вона закінчиться. Ну, показує, закінчиться якась брехня, про яку говорили. І що це може завадити інаугурації? Вона взагалі буде. Треба ставати в захисну позицію. І уход. Я не бачу взагалі. Тут є перша карта свята. Але це свято, якби воно не дойде до свого кінця. Тобто початок буде, я не бачу його кінця. І це, це через новини, через втрату, втрату авторитету. І люди просто зрозуміють, ось хтось працює над тим, щоб поставити таку залежність людей від ілюзій. Ілюзії будуть розбиті. Знаєте, такі цікаві висновки, чесно скажу, я навіть не розумію, чи це буде прямо під час інаугурації, чи до, чи після, тому що з картами так таро важко працювати, але наскільки я розумію, що ми, на нас чекають дуже цікаві новини з приводу Трампа і його мутних ділішок. Добре, давайте подивимося взагалі, чи буде він президентом. Зараз я зберу карти. Чи взагалі буде він президентом на протязі двадцять п'ятого року? Покажіть, чи буде Трамп президентом Сполучених Штатів на протязі дві тисячі двадцять п'ятого року? Так, якась поразка його чекає, серйозний удар, поразка, яка тягнеться десь здалеку. Тобто це якийсь процес, який вже, вже давно йде.
То буде він президентом? Ведеться якась робота по збору інформації, я так розумію. Тобто, ну, тому що це повинні бути якісь новини. Новини дуже важливі, які треба втримувати, які можуть просто як гром серед ясного неба почнуться якісь заворушення. Стане, роз, стане відомо про якісь домовленості. Заворушення в країні. Да. Ці заворушення будуть в країні проти влади. І це прямо так ну, компаніями. Хтось буде святкувати, хтось буде святкувати своє як перемогу над е, цією паузою. В когось була пауза, щось таке мутне було. Але вона повинна закінчитися святом. Хто це? Так, і тут у нас виходить прямо закінчення двох королів. Кубкового. Взагалі часто читаю його на Зеленського. І, будь ласка, вам. Пентакльового, це в нас Трамп. І смерть. Швидка смерть. Трансформація — це прям смерть, смерть, чи просто якісь серйозні зміни. Прям е, якась, прям, можна сказати, від військових ілюзії. Таке щось повинно відкритися. От я прям намагаюся зрозуміти, я відчуваю, що повинна відкритися якась серйозна брехня, яка може зашкодити. І я бачу, що тут є загроза і, в принципі, владі, самій владі. Ще й не заворушення, якісь втрати серйозні, удар. Тобто не все так просто буде у нас в Сполучених Штатах із тим Трампом. Ну, добре, будемо бачити по результатам все-таки. На кінець двадцять п'ятого року Трамп буде президентом, да чи ні? Буде президентом Сполучених Штатів на кінець двадцять п'ятого року.
Ну, таке може бути в собственному домі. Але щось якось, ну, ну, бачите, знову дьявол. Він буде якось все одно втримувати все силою цю, на цій владі. Він буде отако крутитися, щоб залишитися. Хоча перепон буде дуже багато. Щось стане знову в медіа дуже відоме про сім'ю, про короля, щось про вибори, якісь, е, е, дивіться, на дні колоди вибори, які, ну, будуть просто несподіваними через якісь втрати, сльози. Дуже цікаві карти, дуже мені подобаються. Будуть розвиватися события в Сполучених Штатах. Подивимося. Пишіть, будь ласка, свої запитання, на які б ви хотіли побачити розклад на цьому каналі. Буду вам дуже вдячна. Всім добра, всім до побачення.